Що ви скажете?
Ой, ну я <laughs> для себе нарешті зрозуміла, як працюють соцмережі. <laughs> Вот. Дійсно, хочу ще відмітити, що матеріал подано було чітко, структуровано. Вот. Не було зайвої такої води, це дійсно. Вот. І зразу ми, ну, свої, ну, теорію как бы в практику воплощали.
Угу.
Вот. І дуже сподобалось, що, ну, заняття наші проходили в інтерактивній формі. Тобто було дуже цікаво, динамічно, там, ну, максимально корисно. От. І курс, ну, все, ну, для мене це охопило, ну, все, що можна було дати. Тобто, ну, від створення контент-плану, візуалу до налаштування таргетованої реклами. От. Було дуже багато практики, дуже корисних фішечок якихось таких. Вот. Ну і окремо, дійсно, я хочу відзначити вас як викладача, професійну, уважну та неймовірно терплячу,
<laughs>
яка там пояснювала складні моменти простими словами, підтримувала навіть тоді, коли щось не виходило з першого разу. От. Так що, да, я рекомендую всім, хто хоче стати, да, фахівцем, там, опанувати професію SMM-менеджера, цей курс, от, або з нуля, або якось ну, систематизувати вже наявні ну, знання свої.
Дякую.
От, так що дякую вам. Дякую велике.
І вам дякую, дівчата. Дякую. Мені дуже було приємно з вами познайомитись. Ми на зв'язку. Якщо будуть якісь питання, якісь незрозумілі моменти, там ви вже починаєте там працювати з клієнтом, щось незрозуміло і так далі, ви можете мені писати.